Як зауважив новий очільник облдержадміністрації Василь Чуднов, розпочинаючи прес-конференцію, призначення на посаду стало для нього несподіванкою.
Я може помилився, ну це департамент інвестицій, євроінтеграції. Не приїдуть сюди ні заробляти гроші, ні вибори.
Розумію, що ситуація в державі зараз складна, та й не просто змінювати авторитетну людину, свого попередника Михайла Вишиванюка.
Це люди, які знають роботу, користуються повагою, професійні люди. Бо я казав в інтерв'ю професіоналізм, порядність і чуйність.
Проте доля дає всього один шанс, і це можливість довести собі й оточенню, що недаремно, цитую, їв хліб у цьому житті, зізнався Василь Михайлович.
Ви знаєте, я переконаний, що підлий цинічний чиновник, ці люди, вони відповідають цим критеріям.
Поділився керівник облдержадміністрації своїми планами щодо майбутніх дій, сформувавши стратегічну мету.
Буквально через кілька днів ви будете знати точно. Я зараз активно долучусь до розробки стратегії розвитку області до 2020 року. З тим, щоб у 2020 році наша область забула, що таке трансферти, що таке дотації. Ми маємо всі реальні можливості стати самодостатньою, самоокупним регіоном. І 2020 рік максимум повинен нам це якраз і доказати і принести. Оце і моя стратегічна мета – зробити Івано-Франківщину самодостатнім, самоокупним регіоном. Просто розумію, що для мене туризм – це є стратегічний напрямок, доктор наук, професор, академік, я не знаю, хто набагато чаще.
Повідомив Василь Чуднов про свою жорстку позицію стосовно корупції, хабарництва, а також розставив наголоси у темах підготування до зими, вічній, резонансній про дороги.
І тому, приймаючи це рішення, я дуже-дуже
Звичайно, я не чарівник, нічого кардинального зараз з автошляхами не зроблю.
кажуть
Ситуація непроста. Проте наступного тижня відбуваю до столиці щодо вирішення актуальних питань, в тому числі й вище зазначеного, підкреслив.
і ми якраз ці люди вже зараз зайнялись потужно, зайнялись розвитком молодіжної політики,
Запитували журналісти, безперечно, і про новий склад команди голови облдержадміністрації. У доборі команди керуватимуся трьома принципами – професіоналізм, порядність, чесність.
дитячу, це Крим і це Івано.
Усіх прізвищ Василь Чуднов поки що не назвав, оскільки вони ще не пройшли погодження.
Про це говорити, я думаю, сьогодні-завтра вже буде наказ міністра. І я вдячний президенту за те, що знову ж таки дякую, що мене не ще є запитання?
Проте пообіцяв, усі члени команди з Івано-Франківська вам знайомі. Вар'ягів облдержадміністрації не буде, резюмував.
Вже фактично основні ключові посади вони визначені. Йде технічна робота погодження. Першим заступником буде Ігор Теодорович Зварич. Чому? Думаю, що ніхто з вас не має сумніву в його професійній придатності. Це надзвичайно досвідчена людина, професійна людина з відповідними освітами, знаннями, з досвідом. Окрім того, з Ігорем Теодоровичем мене пов'язує дуже багато і особистих відносин. Я вважаю, що це мій старший наставник, який теж доклався до мого життєвого шляху. Я не знаю, чи буде правильно, якщо я озвучу прізвище інших заступників по одній простій причині. Вони не пройшли погодження І немає якби, ну, підстав ще сказати, назвати ці прізвища. Звичайно, що президент і прем'єр-міністр однозначно дали мені можливість сформувати команду, сказали, що всі мої пропозиції будуть підтримані.
Відповів Василь Чуднов на запитання про прогнози стосовно подальшої співпраці облдержадміністрації з обласною радою.
Яка добилася цих висот тут. Звичайно, ще, але
Практично 9 десятих обласної ради мої знайомі, друзі. Усі ми живемо і працюємо у Івано-Франківську.
будь-яку.
І багато у чому у нас спільні погляди на розвиток області.
Не приїду сюди ні заробляти гроші, ні, знаєте, я переконаний, що підлий цинічний чиновник, ці люди, вони відповідають цим критеріям.
Тому сподіваюся на співпрацю. І уже найближчим часом зустрінуся із головами фракцій обласної ради, підсумував голова облдержадміністрації.
Буквально через кілька днів ви будете.